Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Ставте лайк, підписуйтесь і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників наближають нашу перемогу. Надходження до військового фонду Кремля від експортного мита на нафту за сім днів по третє березня знизилося на шість мільйонів доларів до тридцяти семи, до тридцяти восьми мільйонів доларів, а середній дохід за чотири тижні впав на три мільйони доларів до сорока мільйонів. Частково це зумовлено тим, що за останні сім днів російський експорт нафти морем скоротився на чотирнадцять відсотків порівняно з попереднім тижнем. При цьому середній чотиритижневий показник також знизився. Намір країн Великої Сімки і Є С боротися з контрабандою нафти і піддавати санкціям компанії і країни, яких на цьому впіймають, звужує можливості для Росії обходити ті самі санкції. Тут головне діяти швидко і перекривати лазівки, як тільки вони з'являються. Це посилить ефект від уже накладених санкцій. Дефіцит російського бюджету в січні-лютому становив два з половиною трильйони рублів. Це такі дані дає Мінфін Росії. Це вже вісімдесят вісім відсотків від загалом запланованого дефіциту бюджету на двадцять третій рік. Тобто вже в першому кварталі цього року рашисти перевищать запланований дефіцит бюджету. Друк рублів дозволить, звичайно, певний час підтримувати витрати, але швидке знецінення рубля підриватиме і цю спроможність дедалі сильніше. На Росії не знають, куди продати індійські рупії за отриману російську нафту. Пам'ятаєте, як рашисти хвалилися, що вони в кільканадцять разів збільшили експорт нафти до Індії і таким чином, мовляв, Європа їм не потрібна. Ну, по-перше, виявилося, що потрібна, тому що Індія не закуповує аж таких великих обсягів нафти. А по-друге, у експортерів тепер накопичується індійська валюта, тому що вони, коли кинулись продавати нафту в Індію, забули поцікавитись, що в Індії діє дуже цікаве валютне законодавство. Індійський регулятор не дозволяє торгувати рупією е, поза Індією, зокрема на московській біржі, і не дозволяє конвертувати її в рублі. Використовувати рупії безпосередньо для імпорту з Індії також виявилось непросто. Там торгівля йде практично в одну сторону. Індія закуповує російську сировину і все. Тому розрекламований стрибок на схід для рашистської економіки загруз, і грузне дедалі більше. А тим часом Європейський Союз поклав край залежності від постачання газу. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйєн. Рашисти дедалі менше довіряють своїй державі на тлі подібних новин. Особливо не хочуть довіряти гроші. Валютні депозити населення в російських банках стабільно зменшуються. З минулої весни вони зменшилися практично вдвічі, і цей процес триває. Зараз вони оцінюються при-, приблизно в п'ятдесят два мільярди доларів, і це мінімальне значення з грудня аж дві тисячі восьмого року. А от запити Росія так і не кинула. Роздробний, роздрібний продаж місцевого, місцевого міцного алкоголю у минулому році в порівнянні з двадцять першим роком навіть збільшився на сім з половиною відсотків в більшості регіонів Росії. П'ють і біднішають, і далі буде.